Шановні здобувачі вищої освіти, сьогодні виконуємо лабораторну роботу одержання крохмальної патоки оцукрюванням картопляного крохмалю. Мета роботи – ознайомитися з технологією одержання крохмальної патоки, а також контролем процесу оцукрювання, нейтралізації і ознайомлення з методиками аналізу патокового розчину. Патока являє собою продукт неповного гідролізу крохмалю мінеральними кислотами при температурі сто — сто п'ятдесят градусів з подальшим очищенням і упарюванням до щільності сиропу одна ціла сорок одна сота. Розчин патоки густий, прозорий, смак солодковатий. Склад патоки залежить від глибини гідролізу крохмалю, а вміст сухих речовин в патоці сімдесят вісім — вісімдесят два відсотки. В лабораторних умовах ми будемо проводити наступні стадії одержання патокового розчину. Перше – це приготування крохмального молока. Друге – заварювання крохмального молока. Третє – гідроліз крохмалю. Четверте – нейтралізація гідролізату, фільтрація. Закінчимо процес фільтрацією на вакуум-фільтрі. Процесу упарювання ми в лабораторних умовах не проводимо. Для проведення лабораторної роботи нам потрібно картопляний крохмаль, вода, стаканчики, колби, палочки, пічка, водяна баня, зворотний холодильник з пробкою, а також вакуум-фільтр, рефрактометр і бюретка з на титрувальному столі, а також реактиви: концентрована сірчана кислота, однонормальний розчин сірчаної кислоти, нуль цілих одна десята нормальної розчини йоду і е, їдкого натру, які знаходяться під витяжкою. Порядок проведення лабораторної роботи. Робимо наважку крохмалю двадцять грам. Наливаємо тридцять мілілітрів води, розмішуємо, підготували крохмальне молоко. Далі підготуємо пробірки для контролю гідролізу крохмалю. Для цього пробірки наповнюємо водою на дві треті об'єму і додаємо дві каплі трьохвідсоткового розчину йоду. Розчин жовтого кольору. Далі підготуємо розчин сірчаної кислоти. Для цього в колбу налили п'ятдесят мілілітрів води і за завданням викладача наливають один, два або три мілілітра сірчаної кислоти. В нашому випадку ми налили один мілілітр сірчаної кислоти. Помістили в водяну баню. І далі робимо заварку крохмалю в колбі. При перемішуванні по паличці поступово приливаємо крохмаль. Промиваємо двадцятью мілілітрами води в стаканчик і промивні води зливаємо в колбу. Перемішали і зробили заварку. Вносимо пробу в першу пробірку. Розчин синього кольору. Це буде у нас нульовий момент процесу оцукрювання. Далі закриваємо пробку з зворотнім холодильником і кожні десять хвилин відбираємо проби в пробірки. Коли колір пробірки не буде мінятися, процес оцукрювання закінчуємо. Пройшов процес оцукрювання. Виключаємо нагрів пічки Виймаємо холодильник і винімаємо колбу. Далі результат процесу оцукрювання. У нас перша пробірка – це нульовий, нульовий момент і колір голубий, синій. Далі десять хвилин пройшло, фіолетовий колір, двадцять хвилин вишневий, коричневий і сліди коричневого. На шостій пробірці колір не мінявся. І так, процес оцукрювання йшов п'ятдесят хвилин, коли ми додали один мілілітр концентрованої сірчаної кислоти. Ми записуємо колір пробірок в таблицю і по кольору робимо висновок про склад гідролізату. Синій колір – це крохмаль, фіолетовий – це з'явилися декстрини, і коли вже колір не міняється, то в розчині значна частина глюкози і мальтози. Тепер ми повинні після гідролізу провести нейтралізацію. Ми зняли колбу і проводимо нейтралізацію крейдою. За методичними вказівками робимо наважку крейди, розчиняємо в п'ятдесяти мілілітрах води і поступово переносимо в гідролізат. Коли перенесли повністю наважку кальцій С О три крейду, ми робимо пробу на повноту нейтралізації. Відібрали пробу. От пробу. І додаємо метил оранж. Якщо проба буде жовтого кольору, нейтралізація пройшла повністю.
Колір жовтого, е, розчин жовтого кольору. Якби був рожевий, там була б кислота. Нейтралізація пройшла повністю. Далі ми беремо свій розчин і йдемо до установки фільтрування. Фільтруємо на вакуум фільтрі патоковий розчин. На цьому одержання патокового розчину закінчується. Повторюю, упарювання ми не проводимо. А далі будемо аналізувати патоковий розчин на редукуючі речовини і сухі речовини, так як якість патоки в значній мірі залежить від цих показників. І так, беремо десять мілілітрів профільтрованого розчину, додаємо в колбу десять мілілітрів. Далі колбу згідно з методичними вказівками додаємо нуль цілих одна десята нормальний розчин йоду двадцять п'ять мілілітрів, тридцять мілілітрів нуль цілих одна десята нормального натрій О H, їдкого натру, і ставимо на двадцять хвилин в темне місто. Пройшло двадцять хвилин. Беремо колбу і наливаємо п'ять мілілітрів однонормальної сірчаної кислоти. Далі проводимо титрування тіосульфатом натру нуль цілих одна десята нормального до знебарвлення. Добавляємо крохмаль одновідсотковий як індикатор.
Так, прозорий. І записуємо кількість мілілітрів тіосульфата, яке пішло на титрування. Паралельно робимо контрольний досвід. По результатам титрування ми розраховуємо кількість редукуючих речовин, а також глюкозне число. Нам ще потрібно визначити вміст сухих речовин. Для цього ми використовуємо рефрактометр. За допомогою рефрактометра ми визначаємо показник заломлення, а по таблиці вже по показнику заломлення визначаємо відсоток сухих речовин. Аналізом патокового розчину ми закінчуємо лабораторну роботу. На все добре.